Добрий день. Відео присвячується культиватору Алькор, який ми використовуємо для вирівнювання поверхні, підрізання бур'яну і провокації а, того ж самого бур'яну. Три операції він проводить в один слід. Обробіток цим культиватором ведеться на глибину чотири-п'ять сантиметрів. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, от тут обробіток був шість днів тому. От. Зараз ми маємо от невеличкий бур'ян. Бачите, лобода полізла вже. От. І обробіток ґрунту, збереження вологи. От у нас вже на глибині три сантиметри є волога. По технології Овсінського таким чином іде накопичення вологи. От ми бачимо ніточку, яка повзе повним ходом. Тобто це провокація бур'яна йде. От. Знов такі рослинки. Рослинки бур'яна йдуть активно. Таким чином ми отримаємо е, всходи бур'яну насіння і другу, це вже друга хвиля буде бур'яну, ми її заберемо потім і вже далі будемо висівати тут кукурудзу. Всім гарного дня!